Вітаємо, шановні наші глядачі. Дуже дякуємо вам за поширення нашої інформації. Також дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь і допомагаєте нам розуміти і інформуєте нас про проблеми, які вас турбують. Сьогодні я не одна, сьогодні я з нашою прекрасною гостею. Будь ласка, познайомтеся, пані Яна, яка є і викладачем, і економістом, і яка є підприємцем, і яка виробничник, яка розуміється в оподаткуванні, також в трудовому законодавстві. Мені завжди дуже приємно спілкуватися з однодумцями і з фахівцями. Ласкаво просимо, шануємося і знайомимося.
Доброго дня, вітаю. Да, я дійсно вже більше 20 років займаюся бізнесом в Україні. В 23-му році відкрила завод по виробництву напоїв на Закарпатті. До цього у мене бізнес був пов'язаний з послугами, з великими оборотами. Тобто я більше 20 років знаю, як вести бізнес в Україні на практиці.
Ми сьогодні поговоримо про те, що зараз відчуває бізнес, як бізнес переживає війну. Поговоримо про те, чи задовільняє та система оподаткування, яка в нас зараз є. Поговоримо про те, чи впливає на роботу підприємців зміна начальника податкової і чи є покращення від нашої держави для ринкових відносин і конкурентноздатності в нашій країні. Будь ласка, пані Яна, як ви відреагували на те, що в нашій країні на 107% збільшилося згідно плану? По факту за червень місяць наша податкова отримала на 100% більше, ніж запланувала надходжень податкових.
Ну, я вже більше 10 років займаюся просвітницькою діяльністю, дійсно читаю лекції з вільної економіки, і я б хотіла, знаєш, такі питання, вони як вирвані з контексту. Да?
Угу.
От треба більш загально дивитись в Україну, що взагалі де ми, да? Де наша економіка, де ми знаходимося, що відбувається. І хочу для початку зафіксувати, що, в принципі, Україна найбідніша країна Європи, так було до повномасштабного вторгнення, тобто не тільки війна навіть на це впливала, яка вже йде у нас більше 10 років, але й загалом державна політика. Тобто Україна знаходиться в ситуації, коли у нас дуже багато коштів розподіляється через державний бюджет, а це такі ознаки соціалізму. Да? У нас дуже багато державної власності, більше 3 тисяч державних підприємств, більше 14 тисяч підприємств у локальних громад, у комунальній власності. Тобто у нас держава продовжує займатися бізнесом. Да? І це скоріше заважає, ніж допомагає. Тому що от зараз повномасштабна війна йде, нам потрібні гроші і сильна економіка для того, щоб ми могли купляти зброю, бо гроші, бо економіка – це гроші, а гроші – це патрони для наших захисників. Але ми бачимо, що в Україні бізнес скоріше закривається, ніж відкривається новий. Ринок сильно звузився, і ми маємо колосальні питання щодо економіки.
Угу. Ну, я хочу підкріпити це інформацією. От, як ми бачимо, згідно даних податкової, Хто у нас закрився? Є інформація, що з січня 2024 року у нас в роздрібній торгівлі завершило свою роботу 35% ФОПів, інформаційних технологій 16,1%, в інших послугах 14%, транспорт і логістика 9%, оптова торгівля 3,9%, громадське харчування 3,6%. А це про те, що в нашій країні ФОПам стало гірше працювати. А також я хочу нагадати, що у нас був введений податок на OLX. Така от цікава історія. Ну, плюс Нова пошта допомагає підприємцям, вона також поставила свої ліміти і в сумі, і в кількості продажів. І також я хочу нашим прекрасним глядачам сказати, що у нас немає балансу в закритих, відкритих ФОПах. Ну, наприклад, от за січень 2025 року відкрився 21 413 ФОПів, а закрилося 59 378 тисяч. 59 тисяч. От як би ти могла це пояснити, які твої відчуття, а от чого це так?
Да, дивись, я завжди теж люблю прояснити поняття. Да, що таке взагалі ФОП? Ну, по кількості візьмемо, що до повномасштабного вторгнення в 2021 році десь у нас було 2,1 мільйона ФОПів зареєстрованих, які працювали. Зараз це на рівні 1,8 мільйона приблизно.
Угу.
Тобто навіть ті, які відкривалися, вони не компенсували закриття ФОПів. Але що таке ФОП? ФОП – це фактична основа малого та середнього бізнесу. Да? Тобто це можливість людині відкрити самостійно бізнес, не боятися там великих адміністративних витрат на податки. Тобто це спрощена система оподаткування. Бо завжди чому люди не відкривають бізнес? Їм страшно взаємодіяти з державою. Думаю, щось не так зроблю, тут штраф чи ще щось. А ФОП – це така можливість тобі спробувати себе, свою ідею в бізнесі. Якщо не пішло, ти просто закриваєш ФОП там, і шукаєш нову ідею, наприклад, да? Або йдеш працювати по найму. Крім того, ФОП – це самозайнятий. Тобто людина сама собі створила робоче місце. Часто це годувальник родини, або жінка, або чоловік, які займаються бізнесом, які вони зрозуміють, щось продають, щось виробляють.
Угу.
І, власне, вони свою родину утримують. Да?
Угу.
Тобто це така основа взагалі нашого добробуту. Бо коли Україна може бути заможною? Коли заможна кожна українська родина. І ФОПи – це шанс людям спробувати себе в бізнесі. Знаєш, я часто буваю в Америці, бо вже 3 роки є в дипломатичній такій місії щодо роботи з республіканцями, і Америку дуже добре знаю по бізнесу.
Угу.
Да, у них там є купа своїх проблем, але мені подобається, знаєш, їх відношення. От у них в метро реклами купа розвішана з простою фразою, що кожен бізнес колись був маленьким. Тобто ФОП – оце той маленький бізнес, який може вирости у великий. І тому мене дивують взагалі люди, які, знаєш, кажуть, що от я лекції читаю там в студентських організаціях, питають, а ФОП – це погано чи добре? Тобто люди досі не можуть зрозуміти, що ФОП – це, в принципі, добре. Да?
Угу. Угу.
І Хто такий ФОП? От я є соінвестором в таку велику цікаву організацію «Молочні ферми сімейні». І знаю трошки цифри по сімейним молочним фермам. В Україні сьогодні десь 20 тисяч сімейних молочних ферм. Тобто це дуже мало.
Це дуже мало. Давай скажемо, це дуже мало. Це...
Я тобі скажу, так як я історик за освітою, я закінчила університет Шевченка, магістр історії, і вивчала якраз першу половину ХХ століття. То от на Галичині, яка належала в 30-х роках ХХ століття ще Польщі, то там були організації українських фермерів, така відома організація, як «Маслосоюз», вони кілька десятків років розвивалися до Другої світової війни. Туди входило українських фермерів, знаєш скільки? 500 тисяч. Тільки фермери Галичини, сімейні ферми, 500 тисяч.
Угу. Угу.
Сьогодні це 20 тисяч ферм на всю Україну. За якою формою оподаткування працюють ці ферми? Це ФОПи. Часто от я була на фермі, просто жінка, у неї кілька десятків корів, 3 роки її чоловік в полоні. От вона очікує чоловіка з полону, сама займається хазяйством з цими фермами, молоко здає на там великі такі колективні об'єднання, на заводи і так далі. І через ФОП на цьому заробляє. Тобто зараз закрити, наприклад, для таких ферм ФОП, ну, тобто їм бухгалтера наймати треба, оце все в адміністрування це включатися. Ну, тобто це несправедливо в першу чергу до таких родин, які самостійно вирішили, прийняли рішення займатися бізнесом в Україні, не дивлячись ні на що.
Ну, так уяви собі, дивися, от зараз ти сказала таку прекрасний приклад. Він воював за цю Україну. Сім'я платить податки, і вона вірить, що держава пропіклується і буде обороноздатність, бо вони ж податки свої сплатили. Вони не виїхали з України ні в важкі часи, ні в ковідну історію. Вони тут працюють. Він пішов воювати, він в полоні. Людина залишилась з дітьми, веде господарство, і держава ніяк не допомагає.
Не допомагає.
Людина – це дуже важка праця. Молочна ферма і взагалі тваринництво і рослинництво – це дуже важка праця.
Дуже важко.
І там такі баланси по молочці, я, на жаль, трохи знаю це виробництво. І воно там жири різні, осінь, зима, літо, і там різні виходи і так далі. І ці люди навчилися балансувати, вони самі виживають, і держава на них не дивиться. От я хочу привести такий приклад, чого закриваються ФОПи, яких ще не добила держава. От дивіться, 62% ухвалили рішення про закриття через підвищення податків. І тепер уяви, от оця жінка, яку ти привела, наприклад, вона має найняти людей. А їй держава прекрасно бере і ще й каже, так ми тобі ще військовий збір збільшимо на 3,5%. Було 1,5, будеш платити 5. Ну і за себе ж їй там збільшили той збір. І тепер уяви, їй треба заробити на того чиновника Тобто військовий же збір, він не йде напряму, це ж якби, щоб всі наші глядачі розуміли, військовий збір і ПДФО – це така одна велика скарбниця, одна бочка перемішана. І там немає, щоб вам хтось сказав, що скільки військового збору конкретно пішло там на обороноздатність, наприклад, там на третю штурмову або там на Мадяр, або ще. Ні, це так облік там не ведеться. Це отака загальна бадя, і в ній там воно все падає. І навіть вам не скажуть, що і як витрачилося. Бо і військовий збір, і ПДФО – це місцеві податки, вони платяться на казначейство в тому регіоні, де ви мешкаєте, де ви ведете цю діяльність. І тому ніхто цього не відчує. І з того, що за червень на 7,5 чистих фактично перевиконався план надходжень, це не означає, що тій жінці, яка не закрила підприємство, буде якесь покращення. І не означає, що вона завтра ще прийме на роботу двох або трьох найманих. Як ти думаєш, а якби держава допомагала таким підприємцям і платила або не брала оцей податок з новостворених робочих місць?
Хороше питання, але знов-таки, от ми говоримо про ФОПи, і хтось може послухати, що от не хочуть, щоб сплачували податки, особливо військовий збір, бо зараз війна, да, і скажуть, несправедливо. Але я, як людина, знаєш, така більш глобально хочу подивитися на ситуацію, то у мене питання, навіщо нам стільки багато податків? Куди взагалі йдуть гроші?
Угу.
Теж я давно слідкую за державним бюджетом теж, нещодавно написала такий пост, де порахувала, що одній українській родині, тобто чоловік, жінка, двоє дітей, знаєш, скільки обходиться утримання держави і витрати на оборону на рік?
Ну, 600 там тисяч плюс, да.
600 тисяч 800 гривень.
Угу.
У 2025 році кожна родина стільки заплатить через податки.
Угу.
І тут треба розуміти, да, от звідки гроші. Ну, ми там порахували, що 30% це міжнародні партнери покривають, але 400 тисяч все одно покриває через прямі і непрямі податки українська родина.
Угу.
І це рахувати тільки навіть при тому, якщо ми візьмемо весь загальний державний бюджет і розділимо його на офіційну кількість українців, яких сьогодні МВФ порахував 32,3 мільйони, здається, да?
Угу. Угу.
32,9 мільйонів осіб. Тобто сюди рахуються і пенсіонери, яких 10,3 мільйони, і діти, яких приблизно там 6 з чимось мільйонів.
Угу.
От на кожну, да, дитину від там самого початку життя і до пізньої старості, то це тоді буде на одну людину 150 тисяч гривень сьогодні нам коштує утримання держави і обороноздатності нашої держави.
Угу.
І коли ти дивишся на ці цифри, то, ну, мені хочеться завжди поставити питання, да, куди йдуть гроші, от як воно витрачається. І що мене більш за все обурює в сьогоднішній ситуації, що Я взагалі за те, щоб ми на оборону максимально витрачали. Да? І сьогодні, якщо порахувати, то ми приблизно від ВВП витрачаємо десь 70-75% ВВП на от всі ці державні витрати, враховуючи оборону. І вже ж кожен глядач, слухач скаже, так війна ж іде, да?
Угу.
Треба ці гроші на оборону, ми все це розуміємо.
Дрон перемоги, де він, да.
Так, але якщо подивитись, що було до повномасштабного вторгнення, то кількість витрат на утримання держави не зменшилась. Тобто держава не стала нам трошки там не ужалась, не стала дешевшою, не стала робити менше закупівель. Тобто як було 40 з чимось відсотків ВВП на утримання держави, так і залишилося. Просто додалися там ще додаткові 35-40% на оборону. І оце, я вважаю, несправедливо. Тобто ми намагаємося підвищувати податки з населення, яке бідніє і бідніє щодня сьогодні в Україні. Але ці кошти витрачаємо більшу частину на утримання держави. Причому сьогодні людей, які бюджетників, да, які отримують зарплату з бюджету, не рахуючи армію, приблизно 5 мільйонів осіб.
Угу.
І це, ну, це великі, дуже великі цифри для нас, як для найбіднішої країни Європи.
Я хочу тебе ще підтримати. Тільки що я знайшла таку інформацію, що прямо щойно комітет з питань бюджету було розглянуто схвалено рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти за основу зміни до державного бюджету, законопроект 13439. І ось ми бачимо, що у нас додавалося Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості на 4,5 мільярда. І слідкуємо за цифрою. Соціальний захист, підтримка громадян, Міністерство у справах ветеранів 1,16 мільярдів. А тепер ми порівнюємо, да? Ну, тобто тільки всього-навсього 1 до 3, да, різниця. І для підтримки ветеранів та їхніх родин, тобто це міністерство, воно ще одне, і тепер червоним підкреслите. На будівництво Національного військового меморіального кладовища ще 800 мільйонів. Там уже 1,3 мільярди вже, за них люди ходять, розказують, що це не можна. Міністерство освіти і науки плюс 4,6 мільярда гривень.
Причому що діти більшість виїхали.
Да, а дітей третина точно виїхала. А я робила дослідження, що у нас освіта упала на 50%, і за час війни у нас збільшилися витрати на освіту майже на 40%. Міністерство охорони здоров'я 3,1 мільярди. А кого воно буде лікувати? У нас людей додавалося. Це чи з Бангладеша, звідки вони приїхали?
Ну і також спрямування зовнішніх коштів на забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Я нагадаю, що за час війни аж 28 внутрішньо переміщених осіб отримало <laughs> да, 4,5 мільйона їх всього. І, значить, що у нас ще загальні видатки бюджету зростуть аж на 405 мільярдів, а доходи на 147,5 мільярдів. Щоб ви розуміли, як про вас турбується держава. І при цьому збільшується дефіцит бюджету до 1 трильйона 709 мільярдів. Ну, тобто, знаєте, про що це мова? Про те, що готуються вибори, це раз, на осінь або на наступну весну. Це про те, що об'явив президент, що тепер буде шкільна карточка і такий соціальний захист школярів буде роздано в нікуди. Ну, пам'ятаєте, там уже у вас була є підтримка, ви там вже кудись, може, хтось з нею користувався. Пам'ятаєте, в ковід там роздавали якісь гроші ФОПам, потім їх перевіряли, ну і так далі. Щоб ви розуміли, як працює наш Кабінет міністрів, от Яна мене підтримує. Вони показують, що отримали новий транш від МВФ на 500 мільярдів, але забувають сказати, що в червні вони погасили минулий транш там, на 490.
Мільярдів, да. Ну, тут, дивись, ми з тобою просто сильно глибоко в темі, да, і розуміємо, щось кажемо, щось там маємо на думці, бо ми розуміємо, про що говоримо. Але тут треба уточнити. Україна в складній ситуації, в принципі, щодо соціальної ситуації. Да? У нас дійсно багато ветеранів, їхніх родин, військових. Тобто ці витрати нам необхідно буде нести, і ми зобов'язані це робити. Тобто, хоч ми там хочемо десь зменшувати соціалку, але враховуючи от таку ситуацію справедливості, да, є версти населення, яких необхідно підтримати, бо хтось віддав своє життя, здоров'я, люди втратили членів родин, і ця соціалка, яка є необхідною. Але окрім цього, ми тільки збільшуємо видатки, але не зменшуємо і не шукаємо гроші в якихось інших джерелах. Да?
Угу.
Тобто, можливо, багато видатків, які ми несемо, нам не потрібні сьогодні. От дивись, да, 20 міністерств – це абсолютна глупість.
20 міністерств, Ян.
У нас нема, до речі, перепису населення. Да? Це теж багато маніпуляцій, тому що десь є мертві душі, десь нарахування йдуть не так, як треба. Але от я за те, щоб, наприклад, у нас була реформа пенсійна, але тих пенсіонерів, які сьогодні живуть вже в цій системі, ну, тобто їх не торкатися, да? От залишити їх в тій пенсійній системі, яку вони вже звикли до якої, да?
Угу.
Особливо люди таки зовсім похилого віку. Але дивимось на цифри. От, по-перше, я люблю цифри. Для мене бізнес – це табличка Excel, економіка і державний бюджет тим більше.
Просто на прикладі пенсійного фонду. Значить, пенсійний фонд сьогодні, як ми знаємо, не входить в загальний державний бюджет. Тобто, коли нам називають цифри державного бюджету там 4 трильйони, то сюди пенсійний фонд не входить.
Угу.
А пенсійний фонд – це ще майже 1 трильйон, більше 900 мільярдів.
Угу. Вже 6 трильйонів це і буде бюджет цього року. Це був минулий.
Да, це збільшено. Да. Дивись далі. Тобто, що пенсійний фонд? Там, естественно, є купа службовців, які там працюють.
Так, да.
Це десь 10 тисяч людей.
Я знаходила інформацію 12, якщо з регіональними брати.
Ну, да, можливо. Ну, тобто мінімум 10 тисяч людей за законом працює в пенсійному фонді. Витрати на адміністрування пенсійного фонду сьогодні складають 8,6 мільярди гривень на 10 тисяч людей.
Угу. Угу.
Тобто це колосальні великі кошти, які могли йти на ті ж, наприклад, соціальні виплати для ветеранів і для їхніх родин.
Угу. Угу.
По-друге, у нас є така глобальна проблема в державі, що, от, наприклад, пенсійний фонд, він же ж доставляє пенсії на руки часто.
Так, да.
Да? Да, ми знаємо, що це треба. Є села, в яких і дороги нема, да? Не те, що там пенсіонер може сходити за пенсією. Ця послуга необхідна, але її надає держава, і причому пенсійному фонду це коштує 2,6 мільярди гривень. Тобто фактично 10% з пенсійного фонду уходить на адміністрування от всієї цієї системи.
Я навіть добавлю, що ці послуги виконує Укрпошта, Ощадбанк, я бачу це в тендерах і часто показую.
Да. Так. І ці кошти отримує сама ж держава, тобто інша державна компанія, яка надає цю послугу далі. І що ми маємо от в такій глобальній ситуації? Що у нас держава є отримувачем коштів, є розподілювачем коштів, контролером, аудитором, виконавцем своїх же самих замовлень, да?
Угу.
І потім сама, тобто сама гроші розподіляє по своїх же, здебільшого, державних підприємствах.
Угу.
І це такий дуже сильний конфлікт інтересів. Тобто, коли у нас один власник, а у нас держава, да, безособова, власник цих всіх і компаній, і послуг, і самого бюджету.
Угу.
Це конфлікт інтересів. Тобто тут не буде ефективності, тут не буде справедливості і не буде економії. І для України це тотально проблематична ситуація. Нас вбиває ця бюрократична система, яка з'їдає державний бюджет, набагато там більше, ніж можна уявити собі.
Ну, давай додамо, що пенсійні фонди на містах, вони ще й допомагають на виборах, так само, як школи. І ці всі люди, вони є для того, щоб там були правильне голосування, саме цими людьми і маніпулюється під час виборів думка того населення, яке в територіальних громадах. Бо, на жаль, територіальні громади, вони відірвані від інформації, у них немає часу навіть дивитися от ці всі телесеріали єдиного цього нашого простору.
І я була недавно от саме в маленькій громаді, і я бачила, наскільки важке життя пенсіонерів. Молодь виїжджає, просто глобально виїжджає. Ви так от будете ходити десь по громаді, ви не побачите ні дітей, ні там 20-30 років оцього сегменту населення просто немає в громадах. Я, на жаль, або на щастя, подорожую по запрошенням громадян, ну, таких активістів або депутатів місцевих органів влади, і я, на щастя або, на жаль, бачу, як це все виходить. А також у нас дуже поганий рівень якби лікувальних послуг от в таких маленьких громадах. І у нас високий рівень смертності і від кардіохвороб, і від онкохвороб, і при цьому все. Ян, можна такі три питання бліца для того, щоб, ну, знаєш, якби підігріти цікавість нашого глядача на наступні наші ефіри з тобою, да?
Давай. Давай.
А скажи, будь ласка, як ти думаєш, ФОП 82 років і тендер?
Це жертва чиясь.
А скажи, ну як ти як підприємець, ти думаєш, це конкурентно, коли ФОПи на тендерах 18 років або 80, або 90?
Ти знаєш, от завдяки от таким ситуаціям і ми не можемо спокійно працювати як звичайні правильні ФОПи. Бо дійсно цим зловживають.
Угу. Скажи, приниження, навіть приниження підприємництва як такого.
Це приниження. Да.
А можна, будь ласка, скажеш, зміна нашого нового очільника податкової плюс чи мінус?
Для України сьогодні, на жаль, обличчя дуже мало чого змінюють. Бо система настільки от щупальцями проникла в самий низ, знаєш, що от там верхівка, ну, мало що змінить.
Угу.
Треба повністю модернізувати всю систему.
Гетьманцев – це бог оподаткування, кастратор платників податку чи просто новий видатний лідер сучасності?
Я думаю, що Гетьманцев – людина, яка не зацікавлена в економічному розвитку України. Я навіть коли у нього питала, що ви думаєте щодо того, що чому обов'язково підвищувати податки, адже можна знизити в першу чергу державні витрати. Ну, він, знаєш, що сказав? Це не мої посадові обов'язки, цим хтось інший. Моя задача – поповнювати бюджет. І от через те, що в державі немає команди, яка глобально бачить ситуацію, що можна іншими методами вирішувати складні задачі.
Угу.
Через це ми маємо економічний провал.
Я тобі дуже дякую за нашу зустріч, за те, що ти прийшла до мене в ефір. А також я дякую всім нашим глядачам. Прошу поширити, прошу поставити подобаєчку і прошу писати ваші питання також для Яни. Я впевнена, що це у нас буде не одна зустріч. Дякую, до побачення.
До побачення.